Вітаю! Ви дивитесь програму «Нікополь сьогодні» про головні події міста за минулий тиждень. 7 квітня відбулося урочисте відкриття амбулаторії номер 12 комунального закладу «Нікопольський центр первинної медико-санітарної допомоги». З метою розвитку первинної медико-санітарної допомоги за кошти міського бюджету було розпочато капітальний ремонт будівлі по вулиці Лапинській, 256 для розміщення в ній амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 12. Дана будівля тривалий час не використовувалась та перебувала в занедбаному стані. Враховуючи чисельні звернення громадян, міською владою було прийнято рішення про відкриття окремої амбулаторії в цьому районі. Близько 2 місяців знадобилося, аби привести будівлю до ладу. Обслуговування населення в цій амбулаторії будуть здійснювати 2 лікаря та 6 медичних сестер. Тепер пацієнти матимуть змогу отримати планову та невідкладну медичну допомогу, пройти ЕКГ-дослідження, щеплення, здати лабораторні аналізи, а жінки можуть відвідувати лікаря-гінеколога за графіком.
Будет обслуживаться в нашей амбулатории 3000 взрослого населения и 470 детского населения. Будем надеяться, что люди наши все-таки будут сюда ходить с удовольствием, больше не по болезни, а получать консультации, получать направление на санаторно-курортное лечение. Ну, кому нужно, будут обращаться к нам по болезням, а мы будем предоставлять все качественные медицинские услуги.
Міський очільник Андрій Фісак зазначив важливість відкриття амбулаторії саме в цьому районі, адже тут мешкає понад 60% людей похилого віку, які більше потребують медичної допомоги. Головний лікар Нікопольського центру первинної медико-санітарної допомоги Валентина Горяна висловила вдячність присутньому на відкритті керівнику міста Андрію Фісаку. Подякувала депутатам міськради Ганні Чаплицькій, Вадиму Колеснику, Ользі Пастухові та Олексію Алюшину, а також керівнику благодійного фонду «Сентравіс» Вірі Невінчаній за допомогу в оснащенні амбулаторії. На заході були присутні місцеві жителі, які дякували міській владі за таке необхідне для них відкриття. Минулого тижня керівник міста Андрій Фісак з робочим візитом відвідав Нікопольський пологовий будинок, аби перевірити хід ремонтних робіт та підготовку до відкриття. На робочий візит до пологового будинку міський очільник запросив і представників місцевих засобів масової інформації. За словами Андрія Фісака, а також головного лікаря пологового будинку Лідії Білик, відкриття планується наприкінці травня або на початку червня цього року. Відсрочення запланованої раніше дати відкриття, а саме початок квітня, пов'язано з місячною перервою у ремонтних роботах пологового будинку. Так, у зв'язку з затриманням фінансування у березні цього року ремонт був тимчасово припинений. На даний момент фінансування та ремонтні роботи вже відновлено.
Качество действительно неплохое, действительно очень неплохо сделано. Ну, Европейский стандарт.
Нагадаємо, що за час ремонту повністю замінили крівлю, систему опалення, вентиляцію, санвузли, всі вікна замінені на пластикові, проведена нова пожежна сигналізація, відремонтовані приміщення лабораторії, харчоблоку, котельні, пральні, а також відремонтовані палати акушерського відділення та патології вагітних. Особливо медпрацівники радіють заміні всіх ліфтів, адже довгий час вони взагалі були несправними. Встановлено пандус за всіма стандартами для людей з обмеженими можливостями.
Плюс ко всему у нас открывается два новых отделения. Это отделение интенсивной терапии для женщин, которого у нас раньше не было, была палата интенсивной терапии, теперь будет полностью оснащенное отделение интенсивной терапии для женщин и 5 коек второго этапа выхаживания малышей, которые будут на базе отделения новорожденных. Ни одна женщина без помощи у нас никогда не оставалась, независимо от ее статуса, независимо откуда она, с Никополя, с Марганца или с Киева. То есть помощь оказывалась всегда всем и в полном объеме.
Під час візиту було оглянуто всі чотири поверхи будівлі і проведена повна інформаційно-роз'яснювальна робота з боку керівника міста і головного лікаря для ЗМІ.
8 квітня у конференційній залі міськради відбулось засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва в Нікополі.
Очолив засідання виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак. У вступному слові керівник Нікополя представив радника міського голови з питань підприємництва. Ним став відомий у нашому місті бізнесмен Анатолій Тульчинський. Предметом для обговорення стало питання, що стосувалось порядку надання послуг у сфері відпочинку та розваг. Малися на увазі сезонні атракціони, котрі, як правило, у теплу пору року з'являються у різних районах нашого міста. Очільник наполягав на тому, щоб умови ведення підприємницької діяльності були зрозумілими та прозорими для обох сторін.
Новое положение даст возможность реально работать чисто, прозрачно, и все будут видеть, как происходит оплата, куда она уходит.
Для цього бізнесменам запропонували алгоритм здійснення сезонної діяльності у сфері розваг та положення про пайову участь у утриманні об'єктів благоустрою. Головне, що тепер стане доступним для бізнесмена план-схема благоустрою парків та скверів міста, за якою він зможе обрати вигідне для нього місце для ведення підприємництва. За словами Андрія Фісака, головна мета місцевої влади у цьому випадку – це законне працевлаштування людей та вигідні умови для наповнення бюджету. Підприємці, вислухавши пропозиції влади, внесли свої додаткові корективи, які найближчим часом будуть враховані та доопрацьовані.
Минулої суботи біля Нікопольського краєзнавчого музею відбувся захід в рамках міжнародного культурного проєкту «Українське писанкове дерево».
Проєкт реалізується під патронатом виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака. Мета акції у Нікополі – познайомити жителів та гостей міста з давніми культурними традиціями українців, говорить керівник міста. Підтримку проєкту здійснили волонтерські організації, благодійний фонд «Патріот України», а також ініціатори зі сторони Греції, Об'єднана українська діаспора і волонтерська команда з Греції з любов'ю. 9 країн світу та 14 міст України підтримали проєкт та долучились до його проведення.
Хочеться побажати всім нікопольчанам Щастя, миру, здоров'я, щоб не забували традиції і щоб готувалися до Великодня, бо це, мабуть, найбільше свят релігійних, і щоб ми не забували, хто ми і чиї ми діти.
Заняття по душі міг знайти кожен гість свята. Оскільки захід присвячений до Великодня, то й майстер-класи були відповідними. Кожна дитина мала змогу самостійно намалювати та розфарбувати писанку, а більш досвідчені писанкарі відточували свою майстерність, прикрашаючи солодкі пасочки та писанки.
На Пасху надо намальовувати яички, змальовувати, надо печь пасхи. Я малюю пасочного зайца, я змальовую, и он несет пасочное яйцо на праздник Пасху.
Радувала око і виставка картин та експозицій краєзнавчого музею. Місцеві майстрині демонстрували різноманітні вироби та сувеніри, виготовлені у стилі хендмейд.
Представлено і рушники, і подушки, і вишиваночка, і чоловіча, і жіноча, і картини. Все стежками Нікополя.
Цікавим моментом було відкриття новенької скульптурної композиції «Древо життя». Цією скульптурою автори Тетяна Максимчук та В'ячеслав Годинок намагалися показати своє бачення свята Великодня.
В центре композиции древо життя. На нем изображены солнечные символы, четыре писанки, которые выполнены рельефом. Две колонны, которые обрамляют центральную часть композиции, представляют собой яйцо, символ жизни, символ начала.
Воспользовавшись возможностью создать что-то, ну вот, что-то символичное к празднику, который сейчас проходит, была рождена идея дерева жизни. Мы очень рады, мы очень благодарны всем людям, которые нам помогали, и хотим, чтобы, ну вот, в городе было больше таких скульптур.
Під гучні ноти українських пісень на центральній площі міста розпочався флешмоб. Його учасники вишукувались у лінії, тримаючи в руках необхідні атрибути, тим самим символізуючи гілки верби. Адже весь захід припав саме на вербну неділю.
Сегодня мы участвуем во флешмобе в честь вербной недели и будем показывать большую ветку вербы. Хотим показать єдність народу, як єдина верба.
Нагадаємо, що цей проєкт носить благодійний характер, тому зібрані кошти підуть на потреби дітей-воїнів, які загинули в зоні антитерористичної операції.
Ми сьогодні долучилися до акції «Писанкове дерево».
І зібрані кошти з нашої ярмарки підуть також на оздоровлення дітей, батьки яких загинули в зоні АТО, нікопольських дітей, яких до себе на відпочинок влітку заберуть українська діаспора в Греції.
Заступник міського голови Ольга Коник висловила вдячність всім, хто не залишився байдужим до свята, як організаторам, так і його учасникам, та висловила надію на те, що на наступне святкування, яке відбудеться 11 квітня, прийде ще більше жителів та гостей міста, аби підтримати український дух та допомогти дітям, які цього потребують.
Ми ввійшли в цю акцію як одне з міст України і хотіли, щоб нікопольчани нас підтримали, і це свято ставало більш масштабним, більш яскравим і як можна більше залучало сюди дітей, молоді, дорослих, щоб усі відчули себе однією громадою, однією родиною, родиною міста Нікополя.
Тож протягом свята на оздоровлення дітей воїнів, які загинули в зоні АТО, вдалося зібрати 2372 гривні 50 копійок. Запрошуємо всіх містян долучитись до цього проєкту 11 квітня на алеї біля міськради.
На минулому тижні у культурно-дозвіллєвому центрі відбулось нагородження учасників міського художнього літературного конкурсу «Край п'яти січей», який проводився під патронатом виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака.
Цей конкурс у нинішньому році проходив уже втретє на базі філії номер 1 Нікопольської централізованої бібліотечної системи. У ньому взяли участь 144 учасника не тільки з Нікопольщини, а й з різних куточків України. Вони того дня і заповнили весь зал разом із своїми батьками. Протягом урочистої церемонії присутні ознайомились з роботами всіх конкурсантів, а також прослухали оцінку компетентного журі про те, що розширилась географія конкурсу, а роботи стали більш зрілими, змістовними і патріотичними. Андрій Фісак у своєму вступному слові привітав всіх конкурсантів з цією маленькою перемогою в їхньому житті.
Очень сложно идет процесс. Это действительно здорово, когда развивается искусство, развивается литература. Тем самым наши дети познают мир. И мы на самом деле познаем вместе с ними этот мир.
Після цього вперше за всі роки існування конкурсу очільник міста започаткував спеціальний приз для переможців – подорож до Умані. Його володарями стали Анатолій Годзула з Олексіївки в номінації «Література» та випускниця 10-ї школи Євгенія Мелешко в номінації «Образотворче мистецтво». Євгенія вже вдруге бере участь у конкурсі. Цього разу її робота про спогади козака «Думи мої, думи мої» вразила журі.
Я очень рада.
С кем поедешь в Умань?
Ну, думаю, возьму подругу и поеду с ней, с семьей.
Організатор конкурсу Лариса Білоцерковська побажала всім талантам не забувати своїх наставників та любити і прославляти рідний край. А найвищі оцінки журі та гран-прі конкурсу отримали нікопольська учениця 9-ї школи Анастасія Костюченка та Христина Кошелюк із селища Кути Івано-Франківської області. Поезія Анастасії у минулому році стала кращою на конкурсі. Цього року вона випробувала свої сили в прозі.
Это был рассказ про Про казаков, про Скифию и про то, что происходит в нашей стране на данный момент.
Спеціальний приз у вигляді статуетки народження Великої Скіфії від нікопольських художників-скульпторів отримали Валерія Левченко з Нікополя та Олександра Бурбела з Вінниці. А от заохочувальними призами були нагороджені всі без винятку учасники конкурсу, у тому числі у вигляді майстер-класів з професіоналами та екскурсій Нікополем, краєм п'яти січей. Була серед конкурсантів і колоритна українська дівчина, випускниця Олексіївської школи, з якою ми не могли не поспілкуватись.
Я представляла свої вірші, які я вже пишу 3 роки. Навіть є диплом, відзнака журі за щирість поетичної мови. Більшість я пишу про нашу країну, про те, що в ній відбувається. Дочекайся мене, мати, з той нечистої хати, через 2 роки вернуся і з тобою обіймуся.
Не залишились без уваги і вихователі учасників, що надихають і розвивають їхні таланти. Нагородила їх заступник міського голови Ольга Коник, яка побажала всім конкурсантам прославляти нашу колиску козацького краю не тільки на всю Україну, а й на весь світ. Протягом церемонії нагородження свої танцювальні композиції присутнім дарували творчі колективи міста.
Днями у Нікопольському будинку дитячої та юнацької творчості нагородили юних художників, переможців міського та регіонального конкурсів.
«Нарисовать мечту» – саме з пісні під такою назвою розпочалась урочиста церемонія нагородження школярів, які стали авторами кращих малюнків міського конкурсу екологічного плакату «Де вода, там життя», присвяченому Всесвітньому дню води. Цей конкурс проводився в рамках програми «Обдарована дитина Надія України» під егідою виконуючого обов'язки міського голови Андрія Фісака. В ньому взяли участь 56 школярів нашого міста. Від імені очільника Нікополя переможців привітала заступник міського голови Лариса Дуксова. Тож заслужені грамоти від керівника міста отримали шестеро конкурсантів. Були серед них і дві сестрички Софія та Ангеліна Денисюк, які розповіли нам про задум свого малюнку.
Намалювала я дітей, які тримають велику краплинку води.
Ми разом малювали цей малюнок і вирішили таким чином показати, що вода – це найкраще, що є у житті людини. Вона може робити все, вона спасіння.
Свої нагороди також отримали і переможці регіонального конкурсу малюнку «Любов Це», який проводився за ініціативи народного депутата України Андрія Шипка до Міжнародного жіночого дня.
Мне тоже приятно, что, знаете, в наше сложное время, очень ответственное время, у нас появляются такие лучики света и теплоты на наших улицах.
За свої творіння юні таланти та їхні батьки і отримали заслужені подарунки. Наприкінці свята всі присутні конкурсанти переглянули лялькову виставу «Попелюшка».
Напередодні Великодня учні та дошкільнята готували писанки. Подивимось, як це було.
Петриківський розпис, національна символіка, Шевченко, вишиванки і запалені свічки. У такій атмосфері учні 7 класу 16-ї школи творили свої великодні шедеври. За словами вчителя трудового навчання, подібна практика в школі існує вже другий рік і дуже подобається дітям, тим більше не потребує великих затрат.
Самое необходимое – это свеча, писачок, которым нужно работать, краски, которые в продаже есть и очень дешево стоят, время и желание.
Для розпису писанки необхідно обов'язково використовувати домашні яйця. Спочатку їх спеціально обробляють, потім за допомогою олівця наносять візерунок. Згодом в роботу вступає спеціальний писачок.
Беру писачок з двох сторон, проводю по воску, щоб він зігрівся. І потім починаю рисувати.
Різних кольорів та відтінків писанці надають фарби. В результаті отримуємо справжній великодній символ, зроблений дитячими руками. Школярі говорять, що кожен малюнок має своє символічне значення. Учні вкладають у писанку всю свою душу та добрі побажання, котрі дарують своїм рідним.
Я малюю на писанці те, що хочу побажати своїм рідним в цей великий день.
Відверто здивували своїм творінням дошкільнята старшої групи під назвою «Промінчик» ясел садка номер 48, які вийшли до нас у національних костюмах і в подробицях розповіли про великодні звичаї та традиції.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина казка, як матусина ласка.
Потім малята приступили до головного пасхального обряду – прикрашання яєць. При цьому використовували техніку декупажу, клеїли на яйця паперові малюночки за допомогою білка.
Сьогодні ми вибрали техніку декупаж, тому що вона найбільш проста і доступна для дітей. Вона розвиває дрібну моторику рук, творчі здібності їх, фантазування.
У результаті дитячого фантазування вийшли неповторні та яскраві прикраси для писанкового дерева.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще нема. Мама тільки помагала, малювала я сама.
Закріпили маленькі промінчики свою плідну роботу зворушливим та водночас патріотичним виконанням гімну України.
У Нікополі вартість проживання у модульному містечку для переселенців знизилась до 150 гривень на місяць. Подробиці у нашому спеціальному репортажі.
Про цю добру звістку під час брифінгу повідомив виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак.
Стоимость проживания в транзитном городке будет составлять 150 гривен. Остальные деньги, те, которые необходимы на компенсацию, выделяются из областного бюджета. В ближайшее время город получит субвенцию по данному вопросу.
Також зазначив, що наразі у транзитному містечку проживає всього 12 осіб через зависоку вартість. У найближчий час цю проблему буде вирішено завдяки домовленості місцевої та обласної влади. Відмітимо, що Нікополь став єдиним містом в області, який отримуватиме подібну субвенцію. Як на цю новину відреагували жителі модульного містечка та як вони, власне, влаштувались на новому місці, ми дізнавались під час особистого візиту. На місці нам вдалося застати жителів двох будинків сімейного типу. Тепло, затишно і комфортно. Так характеризують умови проживання у модульному будинку сімейного типу переселенці із Донецької області. Дякують всім, особливо обласній і місцевій владі, за створені умови та зниження вартості проживання. Цей будинок облаштували на свій лад Марина зі своїм чоловіком та їхній друг Сергій. Всі приїхали до Нікополя із Донецької області і так характеризують свою нову оселю.
Я очень всему рада, вообще очень благодарна за все. Ну, просто, ну, как бы, ну, я могу так сказать, что здесь я себя чувствую как дома.
Здесь вот вы сами видите там всю обстановку, вы видите тут бойлер, вот вытяжка у нас здесь есть, санузел. Тут же опять же обогреватель для этого всего, зеркало. Ну, как бы все у нас условия есть, все нас устраивает, мы спасибо за все говорим.
Спочатку цих новоселів дуже лякала висока ціна, яку доведеться заплатити за проживання. Але зараз, коли дізнались про значне зниження вартості, тільки дякують за такий подарунок.
Было немножко страшно, потому что пугала сумма. Ну, потому что нам говорили, что это 800 и немножко больше, ну, гривен. Когда мы приехали в МЖТИ, нам все так, ну, вообще с такой гостеприимностью к нам отнеслись, и все, ну, когда все это рассказали, просто, ну, спасибо большое всем, да, организаторам, всем, которые все это сделали, ну, просто, ну, слава богу, просто я очень рада.
Хотелось просто, чтобы все люди увидели и услышали за эти домики, чтобы все приезжали сюда. Чем они там платят по 500 гривен за квартиру, лучше пускай люди живут здесь. Тут настолько условия вообще.
В іншому будинку ми познайомились із Наталією, переселенкою з Донецької області, котра якраз готувала обід для своєї родини. Вона із своєю хворою мамою та молодшим сином вже місяць мешкає у модульному містечку.
Мне нравится, тепло, главное, что есть душевая кабинка, можно покупаться, ну, кухня, вот, умывальня, ну, раковина, печка, можно готовить.
За місяць проживання Наталія заплатила 750 гривень на трьох. Невдовзі платитиме ще на 300 гривень менше, що дуже радує.
По радио слышала такое, да, что по 150 гривен будет за каждого человека за проживание.
Как это вот для вас, для вашей семьи?
Ну, в принципе, это неплохо, тем более, что как таковой работы у меня нет, я не работаю, а мама пенсионерка, она болеет у меня часто.
Ось такі умови для переселенців створено у транзитному містечку Нікополя. Його територію потроху облаштовують, вже встановили урни для сміття, далі планують розмістити лавочки. За словами Андрія Фісака, до Нікополя з окупованих територій в основному будуть направлятись пенсіонери та жінки з дітьми. Будемо сподіватися, що невдовзі модульне містечко стане гарним прихистом для них, адже 150 гривень – це доступна вартість для житла.
Яка погода пануватиме в місті в найближчий тиждень, дізнаємось за мить. З суботи й до понеділка в Нікополі стоятиме ясна та суха погода. Ранкова температура коливатиметься від 3 до 7 градусів тепла, вдень плюс 16-18. На зміну сонячним вихідним прийде хмарний вівторок, протягом дня можливий невеликий дощ. Температура вранці становитиме 6 градусів вище нуля, вдень плюс 9. У середу спостерігатиметься мінлива хмарність, без опадів. Вранці температура плюс 3, плюс 4, вдень 8 градусів тепла. У четвер та п'ятницю також спостерігатиметься мінлива хмарність, опадів не передбачається. Температура повітря вранці становитиме 7 градусів тепла, вдень 12-13 градусів із позначкою плюс. На сьогодні це все. Більше інформації шукайте на офіційному сайті Нікопольської міської ради. А я вітаю вас зі світлим святом Христового Воскресіння. Міцного здоров'я вам і нехай у кожній домівці панують мир та злагода. Хай щастить!